Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Я, знаєте, зі зйомок одного відео <clears throat> відразу на друге відео, тільки дознімала ось цей макіяж. І тепер, думаю, відразу, поки в такому гарному образі, відзніму вам ще відео, яке вже дуже давно я повинна була відзняти, але все руки до нього не доходили, і нарешті я наважилась, я вам знімаю. А саме це огляд на таку маленьку серію доглядових засобів від компанії Avon. Це ось такі три гарнюні, такі невеличкі. Це в нас догляд за ногами. І це така була як, як лімітка перед Новим роком. Вона була і в тому році така серія, як також як лімітка, але ще довго потім розпродується, і на наступний рік знову вона з'являється перед Новим роком. Тому така собі лімітка, якщо ви там цього року перед Новим роком не спробували, то, я думаю, на наступний Новий рік вона знову буде. Тому ось так. Пишіть відразу, хто також користувався, хто замовляв ось ці засоби, пишіть, як вам сподобались чи ні. Ну, а ми давайте поговоримо швиденько так про кожен продукт. І почнемо, напевно, з оцього. Це в нас засіб для ножних ванночок. Це в нас іде така як водичка, але вона йде навіть не водичка, а гель такий, можна сказати, майже прозорий, можливо, трошечки такий жовтуватий відтіночок. Мені прям найбільше, що підкуповує в цій серії, це аромат. Знаєте, ну зовсім новорічний аромат, такий, я б сказала, аромат глінтвейну, це щось таке апельсин із корицею, ну от щось таке, знаєте, дуже мега приємне, дуже новорічне, тому саме от цей аромат вже мене підкуповує, що я б вже б собі його повторила б і на наступний новий рік. Це робить, знаєте, вашу спа-процедуру, спа-процедуру більш такою е, розслабляючою, з такими ароматами, ну просто супер. І е, реально, коли додаєш ось цей засіб, то легше потім відлущувати відмерзшу шкіру з п'яточок, вона якось краще розм'якшується, ножки стають більш такі, знаєте, м'якенькі, тому реально я бачу результат від цієї серії і, ну, від цього засобу також.
Також йдуть ось в таких однакових упакуваннях. Ось, наприклад, оце в нас скраб. Ну, знаєте, скраб для ніг купувати прямо от окремо я б, звичайно, б не стала, просто що захотіла спробувати лінійку повністю. А так, взагалі, якщо ви любите саме скраби для ніг, саме як от скраби, в такі засоби, то ну, просто можна користуватись скрабом, наприклад, для тіла. Якщо у вас є для тіла, то користуйтесь і для ніг. Ну, не бачу потреби купувати прям окремо для ніг. Чи, наприклад, якщо ви купили собі скраб для шкіри обличчя і він зажорсткий для вас, то можна також його для ніг використовувати. Тому, так, звичайно, це гарний засіб, такі, знаєте, скрабуючі частинки, такі, знаєте, я б не сказала, що вони мега такі жорсткі, але і не зовсім делікатні. Якраз ось такі, як потрібно, вони доволі швиденько потім розчиняються у воді, як ви починаєте змивати. І дуже гарно, оцей скраб, він дуже гарно піниться, як починаєте, знаєте, так масувати собі ніжки, п'яточки, то такі вони відразу всі такі пінні стають, можна сказати, ще доочищаються. Ну, і аромат, звичайно, класний, тому мені подобається оця вся процедура разом, оці всі три засоби, як працюють, ну, просто клас, от реально клас. І третій засіб – це вже крем для ніг. Ну, консистенція такого гарного, густ... не скажу, що прям мега-мега густий, але такий густуватий, жирнуватий. Ну, я б не сказала, це, це не отой крем, який мій улюблений від Avon Planet Spa з маслом ши, що в шайбочці, ну то взагалі мега жирний, а це трохи полегше, але також, в принципі, мені подобається, він доволі швидко вбирається в шкіру, не залишає ніякого дискомфорту, аромат класний, ніжки на ранок такі м'якенькі, доглянуті, ну просто супер. Я ж кажу, що, по-перше, як ти приймаєш оці ванночки з оціма засобами, то, по-перше, весь цей процес дуже приємний через цей аромат, через оце все. Так і ще і на ранок ніжки дуже такі класні, м'якенькі, дуже такі, знаєте, гладенькі, Шкіра начебто, знаєте, така оновлена. Так, звичайно, якщо у вас дуже проблемні ноги, там у вас є тріщини, щось таке, ну, вже ну, явно вам замало буде просто скрабування, розм'якшення, то, звичайно, ну, чуда вам не буде від цих засобів. Але це саме якщо як у вас, як і в мене, просто там, знаєте, інколи е, ноги все-таки пересихають, е, п'яточки, е, і якось назбирується оцей шар омертвівших клітин, і потрібно періодично, звичайно, скрабувати, застосовувати якісь засоби, тому що все-таки крем уже не так гарно працює, коли вже назбирались оцей шар ороговівший. Потрібно його постійно знімати скрабами, оціми терками спеціальними для ніг, для п'яточок. Тому це для цього випадку ці всі засоби для мега недоглянутих, запущених п'яточок з проблемами, звичайно, він вам дива не зробить. Тому мега задоволена, буду з задоволенням далі користуватися цими засобами, буду, якщо на наступний рік буде знову ця серія лімітована, то також візьму і вам рекомендую. Зараз вона йде на розпродажах, звичайно, її розпродаю, так як це, ну, як новорічна серія, тому кого зацікавило, дивіться, на розпродажах можна зараз взяти за супер гарною ціною. Тому рекомендую, кому, кого зацікавило. Ну, а на цьому все. Ось такий був мій відгук класний на цю серію, нарешті відзняла. Сподіваюся, що вам була корисна ця інформація. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро. Як ви зрозуміли, наступне відео, яке ви побачите, це ось цей макіяж, який я буду робити. Він зроблений новинками, які в мене з'явилися в січні місяці. Тому, кому подобаються макіяжні відео, чекайте на, на днях, через день, можливо, буде таке відео. Тому ще раз всім дякую, що ви ставите вподобаєчки, що ви підписуєте, що ви залишаєтесь зі мною. Ну а я бажаю вам гарного настрою, спокійного вечора, дня, обіду, що, коли ви дивитесь. Ну, а ми побачимось вже в наступних відео. Всім па-па!